Є багато у вас молитов, просять про молитву за онкохворих. Багато, багато молитов є. Є за інших хворих і за всіх ваших наміреннях. Я вас закликаю, дайте помолимося щиру молитву, молитву серця. Так? Молимося до Господа Бога, щоб поміг нам і поміг тим людям, за яких ми потребуємо. От всіх, хто із вас слабує десь та хтось лежить у немочах, хтось ходити не може, хтось не чує, хтось не бачить добре. Господи Боже, поможи їм всім. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всесильний Господи, що прийшов до нас, Всесильний Боже, що опікуєшся нами, Боже всемогутній, що любиш нас. Просимо Тебе сьогодні в цей день, в цю годину, за всіх хворих, хто потребують зцілення, за всі душевні рани, Господи, які зранені так глибоко, так боляче. Прошу Тебе, Боже, відвідай кожного, обійми в свої вітцівські обійми, щоб ті кровоточиві рани душі зажили. Усі зради, усі обмани, усі речі, які несуть людям сум, жаль, образу, залікуй, Боже. Накажи грішників, покарай тих, що виступають проти тих дітей, що люблять Тебе. Захисти своїх люблячих дітей, Боже, і зроби їх щасливими. Бо Ти знаєш, Боже, як сліпий хоче бачити. Ти розумієш, Господи, як глухий хоче чути. Ти знаєш, Боже, як каліка хоче ходити. Зціли їх, оздоров їх, дай їм силу, дай їм здоров'я, дай їм зцілення. Боже, всім тим, які так довго сподіваються, чекають діточок, які чекають наслідників, поблагослови їх діточками, Боже. Поблагослови їх радістю дітонародження. Дай їм можливість спасти свої душі через служіння Тобі, показуючи любов до своїх дітей і спасаючи себе, і приносячи Тобі тих вибраних діточок Божих. Хай тішаться своїм потомством.
Господи, підтримай всіх тих, хто в старості, які так потребують з кимось поговорити, які так хочуть, щоб хтось до них прийшов. Одних вже немає, а другі вже забули. Прийди, Господи, до них, приведи їм людей, тих, які піддадуть їм сили. Господи, завітай у наші школи, поблагослови діточок, і тих, що в школі, тих, що вдома. Поблагослови, Господи, в цей день наших вчителів. Поблагослови, Господи, усі навчальні заклади вищі, професорів наших, викладачів. Бо від цього, Господи, залежить майбутнє. Це те, що сьогодні ми сіємо, а жати будемо через 10, через 20 років. Благослови, Господи, нашу парафію, усіх тих, які щодня моляться в Твоє ім'я, збираються в Твоє ім'я. І Ти сказав, Боже, де двоє, троє в моє ім'я збереться, там я посеред вас. Боже, за всіх тих, які щодня з Тобою, поблагослови їх. Дай їм все, що вони просять, дай їм все, що вони потребують. Бо Ти святий, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче Василю, а донати на військо входять в десятину, окрім мінімуму на церкву. Дивіться, коли йде війна, все ненормально. Конституційні права обмежені, бо тому що військовий стан. Тобто певні свободи є обмежені. І це є нормально, бо тому що це війна, це є ненормально. І коли ми говоримо за війну, то я кажу, давайте краще подумаємо, що ми можемо з церкви дати, щоб допомогти підтримати нашому війську. Так ми хотіли церкву перекривати, та бо то тече. Подумайте про військо. Та священник не має за що хліба купити. Купіть, принесіть то священникові хліба, дайте солдатам. Бо як ми зараз не підтримаємо наше військо, то не треба вам буде ні церкви, бо тому що не буде кому там служити і не буде кому ні служити, ні для кого. Бо якщо ворог прийде, то він знищить не тільки українців, а все українське.
Тому десятину в часі війни є одно. Бо я мав що їсти, решту військовим. На підтримку армії. Але кажу вам, дуже багато шахраїв, дуже багато людей, <clears throat> які збирають кошти на воєнних, а не мають до того взагалі ніякого відношення. Ми збираємо на ту таку бригаду. Підходиш, командир як називається? Та я нічого не знаю. Не робіть це нікому із таких, ну, на вулиці збирають гроші, просять там щось таке інше. Нічого не давайте. Скажете, отець Василь так казав. Тільки фондам, які ви знаєте, яким ви довіряєте, і людям, яким ви довіряєте. Я стараюся допомагати війську від 2014 року. Хотів сказати, що ні разу не збирали, збирали. Ми збирали кошти на машину. Ми купили хлопці машину, віддали машину, дотепер служить 25-та бригада. Наша Дніпровська десантно-штурмова. Більше ми гроші не збирали. Отак, щоб якісь збори об'являти. Так, ми робили <clears throat> виставки продажі тут у нас на яхт-клубі «Січ». Ми робили аукціони, ми тут, але це зовсім інші речі. Ну, збори ніякі ми не робили. Я підходжу, нам щось треба, треба турнікети. Хто може там дати? Той, той, той. Дали, назбирали гроші, решту від себе заплатили, все. Купили там 10-20 турнікетів. Турнікети, вони, це те, що рятує людям життя. От цільова і конкретна допомога. І якщо я даю 6 турнікетів, там, чи 10, там скільки-то там тої перев'язки, я знаю, куди воно їде, я знаю точно, хто його отримає. Не просто десь там зібрав та й дав, хто знає куди. Конкретно. Якщо ви не знаєте конкретно, куди ті ваші пожертви йдуть, не здавайте гроші. Знайдіть тих людей, які мають контакти. Я рахую, що практично де би не були, всюди є люди, які допомагають військовим. Ага, я зрозумів. Слава Ісусу Христу! Чи не буде гріхом зробити татуювання на руці Ісус викупив мене своєю кров'ю? Можете Отче наш ще на спині набити. А це для кого ви маєте написати? Хто це має читати? Патологоанатом?
Ми прославляємо Бога своїм присутністю. В Біблії написано: не робіть на собі ніяких знаків. Ніяких. Раніше рабів значили татуюванням. Сьогодні світ змінився. Сьогодні воно стає якесь там модне чи не модне. Я вам скажу, що каже Ісус: напишу свій закон у серцях їхніх, не тату на руці. Я просто проти татуювання любого виду, і тому я так категорично до цього відношуся. Може, то неправильно, може, хтось має собі якісь інші бачення. Але кажу вам, єдиний знак, який ми маємо на собі, це печать дара Святого Духа, то, що ми отримали в Святому Хрещенні. Ніякі татування. Татуювання на тілі я сприймаю їх не дуже правильно. Навіть якщо ми там напишемо «Слава Ісусу Христу», Ісус викупив мене своєю кров'ю. Ви пишіть, то ваша справа. На страшнім суді вас запитають, чи чули ви від священника, що він вам казав? Казав священник, що тату недобре. Але ти зробив так, зробив, бо я так хотів. Я маю, Господи Боже, ти ж дав мені волю. Так, я тобі дав волю. Я міг таке зробити, міг. І апостол Павло каже, люби, і все тобі можна, кома, але не все корисне. Не все корисне. Можна тобі все. Можете написати на спині «Слава сатані», а спереду і «Слава Ісусу Христу». Можна? Можна. Чи корисне то? Ні. Не треба. Не робіть на собі ніяких знаків, крім знака Ісуса Христа, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Оце наш знак. Це ми, християни. В цьому є наше відкуплення, наше все. До мене приходили хлопці військові і кажуть: отець, ми принесли вам текст, щоб ви нам утвердили, бо ми хочу зробити тату собі на спині. 90-й псалом. До мене прийшли, щоб я перевірив, би не було помилок. Знаєте, що я зробив? Я перевірив, чи нема помилок. І сказав, ні, помилок нема, можете набивати.
Бо тому що я священник, який не керує, а який розказує. Я даю вам можливість зустрітися з Богом. Завдання священника – відкрити людині двері до Царства Божого. Не тягнути, а відкрити. І сказати, це дорога до спасіння. І все. Решту ви самі. Я не можу вас тягнути. Так що <clears throat> текст хороший. Ісус викупив мене своєю кров'ю. Напишіть це на будинку, на фасаді. Замовте мурал. Заплатіть хорошу купу грошей. І намалюйте це на своєму будинку. Не грає, ні? Зробіть це. Прославте Ісуса Христа у своїм творінні, на собі не треба.